Це вже буде четвертий рік. Я маю ще одну хворобу, яка називається виноградарство. Ну що, розкриємо. Чим відрізняються, що посилочки Шпака Володимира Аполінарійовича? Тим, що він їх закриває в пакети мусорні. І він при тому, як до нього дзвониш, він дуже багато дає рекомендацій. І на, на його, його відео, що Максима, що його, пана Володимира, відео дуже змістовні і дуже повчальні. Так що хто страдає, страдає виноградарством, звертайте увагу на цих двох виноградарів і вчіться в них. Це люди з великої букви, вони завжди розказують, завжди навчають і завчасно. Якщо має бути, хлопці мають великий опит, завчасно, як мають бути якісь проблеми з виноградарством, оце запечатаю, я зараз полчаса буду. Вони завчасно, за неділю, особливо пан Володимир, майже за неділю викидає відео. І, і в більшості випадків, як він викидав, я йшов дивився, ну, совпадало. Хоч він живе в Сумській області, я живу в Миколаївській області. Ну, є людини, можна сказати так, чуйка, чи як там правильно сказати. Всегда викидає, всегда попереджає. Ну, як завжди, запечатано, зараз буду. Буде багато пі-пі-пі. Ми зробимо паузу, я розпечатаю зараз. А, а далі продовжимо.
Все.
Есть? М? Есть. Конечно, вложено в нього вообще все плотненько, красивенько. Так. Запечатано добротно. Вони, можна сказати, як нові. Ну, я нижні зрізи візьму, пообновлюю, що пана Володимира, що в Анатолія Бучинського.
Щоб черенки набралися вологи. Так, зараз подивимося. Дивіться, все красиво. Резинками змотано. Якість причудова. Є і інші хлопці, в яких це. Ну, в мене щось душа лежить до цих. Я просто з ними працював. Може, й трошки дорожче, але воно того варте. Так, зоряні ворота. Це я заказував. Ну, я попереджав, що я буду пророщувати. Так, ну, торнадо, дивіться, вроді би длинний все. Три бруньки. Ну, зараз подивимося, відложимо. Так, торнадо. Находка Калуїна. Альянс. Сьомушка. А сьомушка — це брат клубнічного і ютала. Ютал ми вже пробували. Клубнічний в цьому году вроде в нас. Ну, а сьомушка — це найкрупніша форма. Тут сьомушки, якщо пам'ять не зраджує, папа і мама, папа Юпітер, а мама я не збрешу. Не помню. Так, бананас, біла акація, басанті, Роміна, пам'яті вчителя. Стара форма, але цікава. Флагман, Талдун. Тоже хороша форма. І Міланка. Міланка і Талдун — це у нас вивів Гречко Михаїл. Якщо неправильно сказав, то не, не сильно на мене там на цей в коментарях, що я неправильно написав. Ну, один, що торнадо тільки що тричинка. Ну, він тут нічого не міг зробити. Ну, нічого. Виростемо. Так що отак. Це у нас Володимира Аполінарійовича. Ось у нас Бачинського Анатолія. І Максима Моісеєнка. Я їх зараз візьму. Оці, що в мене не в воску, низи трошки обновлю, покладу на добу в воду, обсушу красивенько і так же само в пакетик. І на недільки три забуду. Я їх десь почну пророщувати, ну, числа з п'ятнадцятого березня. Я ганявся за тим, що з двадцять п'ятого лютого. Це все, як то кажуть, фігня. Це вже з практики. Потім морочишся, ставиш на вікно, тебе не вистачає місця. А так, проростю трошки в стаканчики, п'ятдесятиграмові землі понасипаю, воно трошки пусте корневу систему. І зразу буду висаджувати на городі на свої місця, щоб не пересаджувати нічого. Кому сподобалося, як завжди, підписуйтесь. І будемо з вами юзати. Всім всього найкращого, з наступаючими.